Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо грати в AllTheMods 10, збірка для Майнкрафту. Сьогодні ми швиденько спробуємо пройти Twilight Forest. Так, почати нам потрібно з трофею голова Наги, але нам ще потрібна мапа. Для мапи нам потрібно перо, де б нам його знайти. А ось і наше перо, а ні, це кролики. Нам треба щось типу ворони, напевно. Так, давайте я собі додам магічну мапу. А, до речі, ми і без мапи його знайшли. Ось він. А ось і нага, яку ми, звісно ж, вбиваємо з одного удару. Навіть ось такий трофей отримуємо. Да, бій був дуже складним. Так, десь тут має з'явитись зараз скриня. Ага. Так, трофей у нас є. Хто там наступний? Наступний ліч. Так, ліч у нас знаходиться в замку. Але я б все-таки хотів би знайти птаха. Поки птаха не бачу, давайте літати будемо. До речі, може тут є якась чи порожня мапа, чи щось таке? Нічого для нас цікавого немає. Хоч би щось поклали. Давайте світлячків собі візьмемо. По приколу нехай будуть. Так, в той темний ліс ми ще поки що не можемо зайти, тому що ми не вбили якогось попереднього боса. О, когось чув. Нам треба чи ворона, чи щось таке. Та я їх не бачу. Ну реально нема. Ну, скоріш за все, що десь ось в цьому лісі якраз таки башня ліча. Вежа ліча. А чи є в цьому світі взагалі горобці? Вірніше, ворони. Є купа баранів. Але барани нам не треба. Ось ти де сховалася. Так, нам треба смолоскипні ягоди і світлокам'яний пил. Світлокам'яний пил у нас є, смолоскипні ягоди треба добути. Тільки я тут не бачу жодної печери. Мені здається, печер тут взагалі нема. Ну, типу, з входом з поверхні. Ой, є. Тільки сказав, одразу з'явилось. Стоп, а я... Чи не помиляюсь я випадково? Не, це точно не воно. Да, це не воно. Вони, наскільки я пам'ятаю... О, ось воно. Все, вже можна нічого не пам'ятати. Так, перо і тепер мапа. Так. Ну, поки що тут нічого нема. Полетіли кудись туди. А треба було, напевно, портал якось відмітити. Ну, вже окей, просто хом пропишемо тоді. Так, тут у нас гідра, да? Має бути якийсь типу спалений біом, чи ні? Чи не гідра? А, тут ще одна нага. Ну, давай ще одну нагу по приколу б'ємо.
200 хп. Хіба ж це бос? Це хрінь якась. Ось ще один трофей випав. Куди я мапу викинув? Так, чарівна мапа є. Давай зберемо. Так. Ми летіли до ліча. А вони ліч, до речі. Тільки він прям, блін, по цьому біому до нього добратись. Ого, а тут якесь оновлення було чи що? Ніфіга собі. Кована огорожа. А ну, а який крафтити? Можна якось крафтити? Вроуз Iron Bar якийсь. Як його отримати, невідомо. Давай добуду. Собі десь побудуємо. Та й нормально буде. Що це за тип стоїть? Він мене навіть не атакує, хотів сказати, але він побіг на мене. Трохи тут ліча обкрадемо і підемо його вбивати. Так, я думаю, стільки мені вистачить. Пішли подивимось на ліча. Блін, тут реально оновилося все. Ну, тепер набагато прикольніше виглядає. Книжкові полиці. Блін, з них книги падають. Давай тоді ось цим. О, так краще. Вони взагалі складно крафтяться? А, це прям дошки треба з цього виміру, да? Але вони, здається, дають Етерна плюс 2, це те ж саме, що самі звичайні книжки. Я в цьому точно не впевнений, тому давайте краще добудемо. Нехай десь там валяються. Да, Етерна плюс 2. Це те ж саме, що звичайні книжкові полиці. Окей. Тоді давай наверх. Канделябр. Не буду збирати. Там килимові доріжки. Килим для коронації. Так, цей молот нафіг. Це з моду. З минулої серії. Так, ну цього боса ми не ваншотнемо. Блін, тут такий зал тепер кайфовий. Цьому босу спочатку треба зняти щити. Угу. От тепер вб'ємо. Давай душу заберемо теж. Так. Корона впала. Трофей ліча у нас ще є тепер. Якась есенція. Кінь в зомбу, кінь піглін, зомбований піглін. Ну окей, нехай буде. Так, скіпетр зомбі. Все. А хто там наступний?
Наступний. Де болота? Ага, потрібна мапа лабіринту. Ясно. Так, треба шукати лабіринт. Лабіринт у нас, по ідеї, от та велика гора праворуч біля Наги. Є ще килими? Мені сподобались. Прикольні. Все, я думаю, тільки мені вистачить. А, ось ще є. О, ніфіга. Що це я так пропустив? Все, можна виходити. Блін, ну реально класно виглядає. Зараз будемо пролітати над гідрою. А, це Нага. Точно, це ж Нага. Гідра в іншому боці, здається. Так, ось тут, по ідеї, спуск має бути в лабіринт. Правильно я розумію? Чи він маленькими горами позначається на мапі? Я щось тут не так. Або це не він, а просто гора. Да, це просто гора. Тут купа різних ресурсів. Є отака прикольна штука, до речі. Отака. Нею можна руди притягувати. Тільки він дуже швидко витрачається. Та йди в сраку. Привид якийсь прийшов, прикиньте. Він не працює тепер. Ага. Чи це, типу, треба попасти прямо на руду якусь? Все, три використання. Ну, таке собі. Ті чотири, вірніше. Тоді, раз це не воно, вирушаємо он туди прямо. Ні, це теж не воно. Де ж тоді воно? Може, он там? Чи ось тут, наприклад? Ні, це просто лабіринт. О, ці жуки страшні. Дивіться, що робить. Взяв і поніс. Прикиньте. Але в мене така броня, що мені пофігу. На те, що куди він мене несе. Так, це явно не те. Треба болото. Гра нам каже, що треба болото. А, так ось же воно відображається. Ну. Блін, а раніше такого не було, мені здається. Так, побігли. Тут, в принципі, все просто. Єдиний тільки мінус цього всього. А як ми швидко ламаємо? Єдиний мінус цього всього це те, що ми будемо довго тут ходити. Навіщо червона нитка? Окей, нехай буде. А, може.
А, це просто типу нитку. Окей, на, забирай собі. Амулет інвентаря є отакий. Він дозволяє зберігати речі, по ідеї. Якщо я не помиляюсь. Але я не пам'ятаю, одноразовий він чи ні. Так, ну нам явно треба ще нижче. Але де спуск? Взагалі вихід. Оп, можна отак пройти. Так, давай назад. Що там треба було для того, щоб побачити мапу? Верніше, зробити мапу. Фокус мапи лабіринту. А де ж його знайти? А, почекай. З кого він випадає? З Мінотавра. Ага, ми десь їх ще не чули. Ось він. Не випало. Ну, не випадають і все. Я тут, напевно, навіки. Є, правда, у мене одна ідея. А, тут бедрок. Реально? Ніфіга собі зробили. До речі. У мене ще звичайна мапа. Це типу в центрі спуск чи що? Чи це був основний спуск? Може, спуск вниз просто забув заспавнитись? А ось він. А ось і бос. Справилися без мапи. Він не зарахував мені мапу лабіринту. Прикиньте. Давайте ще одну зробимо. Лабіринту руди, це що таке? Він же ж знов не зарахує, блін. Ну да. Та йди в дупу, коротше. А, в основній руці і в другій руці. Ага. Другого рівня hotbar також. Третього рівня. Ага, а третього рівня захищає від втрати всього в інвентарі. Окей, давайте подивимось, може вийде у нас зібрати щось із цього. Так, хто там наступний? А, стоп, наступний ми ще тут не зібрали. Так, це поки що давай сюди. Потім будемо розбиратись. Гідра. Як я сюди прийшов?
Так, на один рівень вибрались. Як вибратись ще вище? Ага. Ось так. Так, тепер гідра. Нам, здається, треба з'їсти оцю юшку грибну. І можна її вбивати. Що з тобою? Все добре? Я прийшов. Битись будемо? Ого, ти кричиш голосно. Ну, поки що це найсильніший бос. Так, темний ліс. Де ми бачили темний ліс? Десь поза мапою. Так, здається, нам сюди. А, я згадав. Тут треба активувати... Ось тут. Да. Треба будь-яка голова. Тепер було б добре знайти вихід звідси. А, стоп, отже вихід. Все окей. Угу. Ніфіга собі. Ото здоровий. Так, а хто оце поряд біля нас тут? Ага. Це те, що нам треба, чи ні? Давайте ми десь ось тут збоку зайдемо. Да, тут незерак, напевно, це і є гаст. Так, окей, я передумав. Давайте просто долетимо до верху. Трофей. Такий здоровий. Я думав, це душа знову якась. Окей, а де скриня? Ага. Так, Єті. Дуже складні боси.
І залишилась остання, по ідеї, да? Да, остання. Так, а ну, секунду, мені здається, для ось цього я бачу, що треба якісь блоки, ні? Це, напевно, ось цей інсаніт переплутав з блоками, які ми зараз побачимо. Да. З Twilight нам потрібен тільки трофей. Так, нам якусь із цих веж. Давайте спробуємо найвищу спочатку. Все, Twilight Forest був дуже складним. Ми з ним впоралися. Чарми, до речі, так і не знайшли. Тепер нам пропонують виростити лозу з чарівних бобів. А випадає вона з чарівні боби з тролів. Нам взяти тролів. А, це, напевно, тут. Да, високогір'я, це воно. А тільки де тут тролі? А може вони взагалі під землею, до речі? Це було б логічно. Так воно і є. Ось ягоди. Угу. Ти мені пропонуєш сюди повернутись, да? Дай мітку кину. Так, ну боби я отримав. Ще потрібен родючий ґрунт. Ага. Родючий ґрунт десь має бути ось тут. Ніфіга собі. Ще й анімацію якусь додали. Капець. Мені родючий ґрунт зібрати треба було. Ти що, знущаєшся? Та він не збирається. Як я маю його зібрати? А, він був у скрині, напевно, да? Добре, тоді що? Гігантське кайло.
Чому в тебе мій скін? І в тебе мій скін. Шахраї. Це прям реально гігантський кругляк? Блін, реально. І я до нього тоді можу будувати, не? Прикол. Чисто хату велетням рознесли. Стак дошок з однієї колоди. Стак кругляку з одного. Ну то таке. То нам, чесно кажучи, не дуже цікаво. Нам більше було цікаве кайло, з яким ми зараз повернемося вниз. До ось цього обсидіану. Лампа є. Це було наступне завдання. Що тут з лампою? Угу. За допомогою лампи я можу ламати, ясно. Типу лампа мала використовуватись би ось так. Типу взяв, все спалив. Але я можу просто перелетіти це все, да і все. Це поки кінець прогресу, остаточний замок, який чекає на плато, ще не завершений і триває робота. Якщо ви хочете бути в курсі розвитку моду, ви можете доєднатись до нашого серверу Discord. Ось так. Здається мені, що раніше такого спуску вниз не було. Мод таки дійсно, схоже, почав оновлюватись. Щось в ньому додається. Можливо, колись все-таки його можна буде пройти повністю, але це не точно. Так, що нам треба? Нам треба... А, 12 троянд шипастих. Блін. А як шипасті троянди зібрати? Де вони мають бути? А ось якимось чином випадають. А, так ось вони. Коротше, простіше під нею блок зламати, да і все. Ніж добувати. Ще одна. Це є 12. Що тобі ще треба? Двері позбирати. Ну давай, пішли позбираємо.
Жовті є. Рунічна фіолетова цегла замку. Так, сюди зайти не можна, да? Приєднуйся до Discord сервера. Ага. Так, це фіолетові. Ось таких в нас ще нема. Сині, фіолетові, жовті і ще якісь одні. Пурпурові треба. Де ж вони є? Ось вони є. Так. Лутчести, які можуть дати тобі рідкі паростки дерев. Але я не хочу це шукати. Тому ми не будемо цим займатися. Зараз трохи цегли собі зберемо. Все, і можна додому спокійно відправлятися. Twilight Forest ми пройшли. Блін, який він здоровий. Так, в принципі, воно ж і рідкісне, прикиньте, легендарне, здається. Так, окей, це туди. Все, тут ми все закрили. Давайте, до речі, зберемо всі нагороди. Арс Новау. Давай закинемо. Що там було? Стік? Стікість стік. А, це будівельна, да, палиця? Навіть дві. Навіть три. Ще одна вічна стела. Третя. Прикол. О, амулет життя. А що він робить? Ще ХП додає. Ні, якщо ми помираємо, то він нас регенить, ясно, не дуже цікаво. Що ти причепився до мене з цими палками? Ними типу можна будувати. Ну, давай закинемо собі одну, а ці видалимо. Так, все окей. Нам дали за неї три лук, який я щойно <laughs> видалив. Я ж його видалив, да? Ну да. От блін, ну ладно. Там все одно хрінь якась була, да? Навіть опису немає. Я думаю, він просто стріляє трьома стрілами, да і все. Так, ну і на цьому моменті будемо завершувати. Не знаю поки що, чим ми займемося в наступній серії. Можливо, до речі, механізм. Це буде доволі довго і доволі багато. Тому що, в принципі, з механізму тут не так багато треба. Але, наприклад, щоб зробити антиматерію, це треба трішки, трішки задовбатись. Треба буде робити реактор ядерний. І, коротше, капець. Нам треба буде пройти розділ механізму. Ось цей. Тут, в принципі, у мене вже майже все пройдене.
Я попутно потроху його крафтив усе. Ну, типу, оці всі звичайні фабрики у мене вже стоять, покращені на максимум. А таке, що, типу, більш складніше, що мені не треба було, то я не робив. Як, наприклад, хімічні наповнювачі або окислювачі, реакційна камера, сепаратор, я також такого не робив. А ось звичайні, такі як дробарка, фабрика наповнювання, стиснення і збагачення, то це в мене стоїть. Тож нам треба буде пройти ось цю частину швиденько. Тут, в принципі, залишився хімічний каталізатор і можна переходити в реактори. І наступна частина — це якраз таки реактори. Тут буде трішечки складно, тому що з реакторами я не дуже дружу. Але розберемось, я думаю. Там не так складно, як треба буде просто організувати подачу усього усюди. Та й все. Тож, на цьому моменті дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступному відео.